Доброго дня, бабусю.
Добрий день, онучка. А куди це ти йдеш?
До лісу, бабусю.
До лісу? А хіба ж ти лісовика чи русалки не боїшся?
А чого ж мені боятись? От я книжку читала про русалочку, так зовсім не страшна.
У книжці? А хіба ж ти читати вмієш?
Вмію, вмію, всі ж уміють.
Дивна ти дівчина, убрана як усі, і говориш по-нашому, а от читати вмієш. Хто тебе научив?
Матуся.
Тож і мати читати вміє. А чия ж ти? Щось я тебе ніде не бачила.
Бо я недавно зі Звягелю приїхала, я Косачівна, звати мене Леся.
То ти панова донечка? Не знала, що з паночкою розмовляю. Усі ж пани по-московському говорять.
А чого ж мені соромитись своєї мови? Всі родичі так розмовляють, і Старицький, дядько Драгоманов, і тіточка.
Чого засмутилась моя пташечка?
Бо тіточку в Сибір везли за те, що по-українськи говорила.
Із Сибіру люди вертаються, не плач, моя пташечка. А от коли тітоньку в Сибір вивезуть, то чи не страшно тобі по-українськи говорити і одягатись?
Ой ні, бабусю, ні за що своєї мови не відцураюсь.
Що ж, я бачу, ти завзята, рости велика.
До побачення, бабусю. Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталась тільки надія одна. Надія вернути ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синє Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно. Поглянути ще раз на степ і могилки, востаннє згадати палкі й гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталась тільки надія одна.